В останній день цьогорічної зими, двадцять дев'ятого лютого високосного року, лапатий сніг накоїв лиха. У Херсоні саме на узвозі вулиці Сорокіна та площі Корабелів зіткнулися одразу чотирнадцять автомашин. На жаль, це не єдина багатокілометрова пробка, яка утворилася цього дня на дорогах міста.
Херсонцям, аби потрапити на роботу, прийшлося витратити чимало часу.
Пробки двадцать минут уже стою. Авария, скорее всего. И не посыпанные дороги.
Тяжело, никто не пропускает.
Ну а кто ж меня пропустит? Все же едут, и всем надо.
Соляра дорогая, уходит все. А то и дороги не чищенные.
Откуда?
Городяни нарікають, що від ранку, як випав сніг, на дорогах не було ані техніки, ані двірників. Крім, звісно, тисняви. Майже на кожному перехресті аварії. Зокрема, чотири машини зіткнулися на перехресті вулиці Комкова та Краснознаменної. Ірина Цуканова чекає правоохоронців на місці Д Т П вже шосту годину.
Коммунальные службы не работают, не готовы. Никто не ожидал, что последний день зимы выпадет снег. Вот скользко очень было. А когда уже приехали, начали посыпать потом уже, когда здесь уже куча-куча такая была огромнейшая.
В аварію потрапили й самі комунальники, які прямували до місця прориву водогону. Працівники ДАІ не встигають оформлювати Д Т П. У міськвиконкомі повідомили, що техніка на дорогах працювала, але не встигала.
Машины работали сегодня, город посыпался, но э, коммунальным предприятием была допущена ошибка и э, не было обработано противогололедными смесями. В первую очередь это спуск по улице Сорокина, который очень пострадал за истекшую зиму. По вине, я не снимаю с себя ответственность, по вине прежде всего, конечно, коммунальных служб, там произошла довольно серьезная авария.
На жаль, знімальній групі цього дня, а саме двадцять дев'ятого лютого, жодна з одиниць техніки в об'єктив камери так і не потрапила. Щоправда, один двірник таки згрібав сніг лопатою.
Мы только вас одного увидели на дороге. Почему так мало коммунальщиков?
Слушайте, отстаньте от меня. Не мешайте.